Всім привіт! Ми прийшли на замок Паланок. Зараз вам покажемо дорогу, як сюди підніматись. По дорозі ви побачите сувеніри. Вже скільки машин приїхало, автобуса дуже багато туристичних. Туристи приїхали з різних регіонів України і не тільки. По дорозі ви побачите ларьочок з сувенірами, стройка, вино. По дорозі є також гриби, вино, сувеніри. Місто Мукачево. Ми прийшли в замок Паланок. Пам'ятник архітектури.
Центральної Європи, погуляти там Весілля у нас лишився точний список всього того, що люди випили від під час святкування. І на його момент пані Ілоні було 39 і Францу 25. Це була яскрава подія для історії замку. Настільки яскрава, що зараз в фортеці щороку відбувається історичний фестиваль.
Скульптурна композиція «Кельт» символізує собою кельта селянина з давнього поселення Галіш Ловачка. Дивіться, яка краса на території замку. Квітнуть квіти. Дивіться, які квіти гарні. Яка гарна територія.
Оце сучасне мистецтво Реставраційні такі моменти. Всюди, де ви бачите камінь, це все автентичні.
Замок Паланок то є дубовий частокіл, яким обнесено рів, що обіймає замкову гору. За частоколом колись жили ковалі, теслярі та інші майстри, які працювали у фортеці. Замок побудований на горі вулканічного походження заввишки 68 метрів і посідає площу 13 930 квадратних метрів. Точний час заснування замку невідомий, але в документах, які позначаються в XI столітті, він уже згадувався. Дивіться, яка краса. Це кімнати. Замок Паланок нині входить у популярний європейський тур місцями слави Ракоці. Замок пов'язаний із національними героями Угорщини Ілоною Зріні та Ференцем, керівником національно-визвольної війни угорського народу 1703-1711 роки. В одній із веж замку свого часу зберігалася угорська корона. Дивіться, яка краса. Дивіться, скільки людей приїхало, туристів. І це ще не всі. Ще дуже багато людей там внутрі в замку. Княжа кімната. Але туди зачинено. Дивіться, які двері ковані. Давайте сюди прогуляємося. Туди теж зачинено.
Сюди дуже зачинено. Дивіться, які стіни, тунель якийсь.
Нет, Таня, подожди, церковь вон она, Таня. Церковь вон, церковь вон. Вон ворота церковные, вон, вон.
Дивіться, скільки дітей приїхало, туристів. Зараз ми підемо в кімнату катівень. Камера катування. Дивіться, як страшно. Ужас. Боже, хоча б не вбитися. Темно. Зараз ми вас проведемо по цьому тунелю. Ой, тут так страшно.
У нас 40 минут, потому что до машины дойти, а з машины Так що ну, все, вже ніякі.
Дивіться, яка лампа. Заходимо. Боже, який ужас. Кошмар. Дивіться, яка тут атмосфера. Страшна. Дивіться, стуло, на якому катували. Ужас. А це інструменти, якими катували. Боже мій, який ужас.
Дивіться, тут руки відрізали, тут голову, а там людину катували. Який ужас. А туди вже не можна, так? То вже вихід. Ужас. Тут їх вішали. Атмосфера, звісно, тут нереальна, страшна. Боже мій, там хтось є. Туди гроші кидають? Навіщо? Дивіться, там підвал. Така яма, катівня якась. Оце м'ясник. Пушки. Охороняли замок Паланок. Східний бастіон зачинено. Ракоці. А це ми піднімаємося в лицарський зал. Верхній замок, західний бастіон, а це верхній замок.
Ян Непомуцький, чеський католицький святий, мученик, священик. Ференц Казінці. Тут, в Мукачевському замку, з 11 грудня 1805 року по 6 березня 1806 року знаходилася угорська свята корона, яка зберігалася від наполеонської навали. Старанням та вірою благородного пана Іоанна Балінга із Гельсі, самого головного капітана, споруда для захисту Мукачева почата та завершена літа 1629. Далі туалет. А тут колодязь. Замковий колодязь. Також на території є ось такий ларьочок з сувенірами, з різними. І винний підвал. Шандор Петефі. Геніальний угорський поет.
Це пам'ятник князю Коріатовичу. Особистість князя оповита містикою, тому пам'ятник користується надзвичайною популярністю у туристів. За традицією, туристи повинні потриматися за вказівний палець князя і загадати бажання. Існує повір'я, що якщо до ніг бронзової фігури князя покласти купюру, та не просто так, а щоб торкнутися великого пальця, то це гарантує приплив грошей, і навколо пам'ятника на землі лежать монети. Гіди жартують, що таким способом туристи намагаються підкупити князя. Це ми подивилися пам'ятник князю Коріятовичу. Один із мешканців цього замку. На території замку є ларьочок, де ви можете купити квас, лимонад, водичку холодну, сувенірчики. І є за цим ларьочком підвал, а в підвалі є ресторан. Ось такий закарпатський абсент купили, бірок. Коштує 450 гривень. Дегустація бірок. На території замку Паланок є пивниця Ракоці ресторан, де ви можете скуштувати вино і закарпатську їжу. Ось такий ресторанчик. Дивіться, яка краса.
А вот в потолке, видишь? А, вот это?
Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна.
Бачили річку. Якщо до річки провести канали по периметру, одиниця козацька паланка, яка ж охороняла певну ділянку території. І місце її стояння присутній козацькій практиці півдня України назві сіл. Чудово. А це означає.
Вино, вино, вино.
Ні, ну чекай. Так, ну не відволікайте, бо забуду. Четверте. Стіни гори, які зараз заросли нікудишнім лісом і кущами, раніше все вирубали, вирівняли, і там були дерев'яні землі укріплення, дозволяли відбивати атаку ворога. Передзамкова площа, на яку ми виходили, п'ятий рубіж. Зовнішні лінії оборони до нашого часу не дійшли. Місто забудоване вплотную, але на макетах замку ви будете бачити їх. Крім того, на графічних ілюстраціях середньовіччя вони до нас дійшли. Зображені. Яке